Фендюшка, і ти хочеш позніматися, да, моя хороша? Ой, хотіла сісти за той стіл, але жарко. У нас сьогодні плюс 29. І я собі взяла не кави, не коли, а просто холодного молока. Дуже жарко сьогодні, дуже прямо. А так, мабуть, по тому, що вітер плюс 29. І що я сьогодні? Я, як бачите, я нічого не роблю сьогодні теж. Я така була розочарована тою морквою, яку я виростила, і вона виявилася білою, що, чесно говорю, не хочеться нічого тепер і робити. Ну, але ж треба. То там прибрати, то там підмести, то ось черешні падають, треба їх прибрати. Ну, а взагалі, що я сьогодні хочу? У мене дуже багато появилося друзів, підписників на каналі. Ну, і є прохання від Діани з Херсону. Дай Боже їм там витримки всім. Вона пише, що хотілося б побачити, ой, як же ж вона там написала, казкову, тільки що в голові крутилося, оце вже старість, Господі Боже. Казкову садибу вашу. Ну, я розумію, що є там у мене на каналі, я ж давно веду канал, є там, але тут все мінялося, і в цьому році багато мінялось. То на прохання Діани я сьогодні зроблю огляд моєї садиби, як вона говорить, казкової. Ну, не казкова, але я тружуся, дуже тружуся. Це мене, знаєте, рятує. Мене рятує від того болю, від тої... Так, все, Тоня, все. Ну, показую сьогодні свою садибу. Ну і почну я з калітки, з входу. І хочу показати, де в мене, ну, в основному я вирощую квіти, трішки є овочів. Намагаюся держати все в чистоті. Отут перед спальними вікнами у мене є такий квітник. Тут у мене росте туя, Лаванда, іберійка вічно-зелена, троянди. Ну, самі бачите, туєчки живці, це вже з корінням, але не знаю, щось заслабли вони. Оцю іберійку я висадила, ну, недавно, вона прийнялася. Тут деяка з корінцями, а деяка живець. Але всі вони себе почувають добре, це треба поливати. Братки у мене тут ростуть, бачите? Ну, ось барбариси, папороть. Це з лісу папороть, я його принесла. Флокс шиловидний. І оце ж агресор, очіток, він уже й квітує, бачите? Не буду лізти, видалять, потім видалю. От. Декорації тут стоять, це які мені дарували. Онучка, сусіди, однокласниця. Ось, там грибочок, який я реставрувала. Це ми ще з сином купували. Боже, йому вже скільки років, вже сина 2 роки немає. Їжачок. Ну, дуже гарні троянди квітують. І я виростила всі, майже всі троянди з живця. Там два, здається, з корінчиком мені Валя привозила, а то всі ось я так виростила. Туя, оце куплена туя на подарунок мені. Я від неї відрізала живець і оце посадила. Це було в 2016 році. І вона вже перегнала свою маму. Так, далі що в мене? Теж, дивіться, хости ростуть. Тут раніше черешня була більша, то їм затінок був більший. А зараз трішки вони будуть горіти, я так думаю. От. Ще ось хости такі ростуть. Жабка релаксує, це мені подарунок зробили на день народження. Це козак ми купували в Дніпрі в епіцентрі дуже давно, і вже його ото ліхтарик навіть не світе. То у нас там мангальна зона, вона ще не приведена до ладу. Ну, я надію, що моя онучка своїм Артемом щось зробить. Бо, чесно скажу, мені вже бажання щось робити немає. Це в нас новий стіл зробив Артем, моєї онучки, молодий чоловік. А раніше був оцей стіл. От. Отут у мене була альпійська гірка. Це Артем робив стіл і ото використовував таку підставку собі. Оця альпійська гірка, Уже нам, ну, в основному Віки надоїла. Вона каже: бабуля, якби ти її убрала. Ну і я ж убрала, і убрала відціля й півонії, і троянди. А ви подивіться, що робиться, вони ж знову піднялися і ростуть. Це я розповідаю для Діани, а може ще комусь буде цікаво. От. А каміння то багато. А мені не можна піднімати, є така <laughs> болячка, що не можна піднімати одна. А є і друга болячка, яка була першою. У мене лучові кості, не знаю, як на українській мові сказати лучові, на обох руках поломані. І мені більше 5 кілограм не бажано піднімати. І оце я 5-літровим відерцем прибирала від ціль камінці, а їх скільки виявилось багато. Ну і куди ж дівати їх? Я оце взяла, там зробила підложку, щоб не ріс бур'ян. І оце так зробила. Тепер оці лілії приберу від ціля, коли вони от квітують, і зроблю ще отаку, як там, отак. І це вже частину я вирішу. Ну, лілії квітують, назви не знаю. Оце була отака дуже здорова, але я ось днями ми їздили на кладовище до дітей і до чоловіка, і я позрізала, то багато вже немає лілій. Тут оце пахуча лілія, забула, як вона називається, теж так. От, вона ще в мене молода, це вона другий рік тільки квітує. Дуже багато піонів у мене, півоній. Ось вони тут. І деревовидний, ну я там потім покажу далі. Оце ще камінців сюди наклала. Зараз хочу ж розповісти про оці камінці. Поскладала, підложила теж туди підложку. Ну, там уже всі знають. Поїхали ми на базар з Вікою, купували оці квіти. Бо взагалі-то в мене підсвітки немає, і вдома я тільки оту одну білу забрала в прошлому році, ми купували її. Ну і оце що з неї. Ну вона чомусь, я вже її обрізала, і вона знову букувата росте. Ну хай росте, квітує та й все. То в цьому році, мабуть, я не буду забирати. Хіба що оту сурфінію заберу в хату, а то не буду. Краще купити, якщо є таке бажання і є гроші. Ну, вже заморачуватися я так не буду. Ну і далі розповідаю. Ми подивилися там декорації. В Епіцентрі дуже дорого все зараз. Ну, тоді, коли я оті на подарунки купувала, було дешевше. А зараз вони нові зробили поставки, і вони дуже дорого. Ну і там же ж оце ж Ой, той лебідь. І вона сказала 750 гривень, а далі буде <laughs> ще дорожче, бо це ж поставки все. Ну, їй треба було продати. От. А я кажу, Віка, ні, пішли. Я кажу, не готова. Нам зараз на другі потреби треба такі гроші. Ну, тут оце вже здоровий кущ такий троянди росте. Так, зараз підемо далі. Фенді, ти йдеш зі мною чи ти лежиш? Пішли, будемо розповідати, що у нас тут на ділянці. Ну, це квіти. Я їх всі пообрізала, петунії, і оце вони дали мені. Ну, я чекаю, щоб вони були такі висячі і гарні. От. Деякі лілії вже відквітли. Оце гібіскуси деревовидні. Оці ще не одного разу маленькі не квітли. А цей квіт уже, і чекаємо з нього. Це такий, знаєте, бузкового кольору. От. Виставила сюди сурфінії і петунії, чомусь вони, я вже запитувала, ніхто не відповів, треба самі шукати, чому в мене верх листочків отакі салатові, що їм не вистачає. Так, ну далі. Далі в мене дуже багато хризантем. Так, це горщик жде, щоб я його пересадила. Є у мене щось пересадити, з зими росте в хаті. І ось я його поставила до води, а він полетів. От. Дуже багато в мене хризантем шаровидних. Оце ромашковидні, я їх не робила шариками, але вони самі щось хочуть. Ой, оце ж еустома, яку ми заказали в інтернеті, насіння, 31 штучка була, і оце з 31 штучки ось росте, ніяк не виросте з лютого місяця. Більше я не практикую таке. Так, куди ж? Давайте тут. Ось о хризантеми мої шаровидні, я їх вирощувала сама. Так, це мій друг по Ютубу з нашого міста Наташа мені дала. У мене виключився телефон, пише, перегрівся. І на чому я зупинилась? Ага, оце таке бувало, коли їздили на море в ту сторону, де розташований Херсон. І, ну, дивіться, оце мені подарувала Наташа. Я сказала, вона живе у нас у місті, на лівому березі, Санталіна, вічно зелена. А там у мене була в тому квітнику така вона димчата. Троянди. Що сталося в цьому році? І ось оцей кущик дуже погано себе почуває. Оці дуже гарні, але вони вже відквітли майже, але ну, вони будуть квітувати ще. Дивіться, які гарнючі. І кущик здоровий, він в прошлому році одну квіточку, здається, мені дав.
Це очітки теж подарунок від Наташі. Під бутилкою це цього року я посадила троянду. Оце ця троянда з 21-го року. Вони називаються, знаєте, як Google дає одну назву, PlanetNet дає другу, то я не буду називати ніяк їх. Так, ростуть собі та й ростуть. Теж чомусь захворіли в цьому році. Оце бачите, які в мене тут хризантеми, а цей ось отакий шарик зовсім здоровий. Це теж з 21-го року оця трояндочка. Оце я їх поливала милом, щоб вони якось трішки жили. Не знаю, що в цьому році таке трапилось. Ну, ось дивіться, гортензії теж тут не місце, чомусь вона не стала квітувати у цьому році. От там у мене фенді гуляє. Ось флокс починає квітувати. Дивіться, в мене тут його багато. Це моя сусідка-подружка Ліля мені презентувала, і він ось це так розвівся. Ну і я не проти, тому що буває вже квітів ніяких немає, мені треба відвести дітям, і я його це наріжу та й повезла. Ось отут, це я називаю тут господарчий двір, бо ну, немає у нас куди складати, на виду не лишиш. Там у мене листя, яке перепріває, за хризантемами сховане. Потім у мене там компостних два ящик, один ящик, і за ящиком так я зробила ящик. От. І для шашликів там дрова. Оці троянди я теж виростила сама. Ось вони вже такі, скоро я буду черенкувати, живцювати. І посаджу теж Наташі ті, що на лівому березі живе. Ось ще одна. Ці вже відквітли, ну вони манесенькі зовсім дали по одній квіточці, може ще дадуть. Оця ось буде ще, вона буде квітувати. Тут у мене під бутилками живці, але вони, здається, пропадають. Оце моя однокласниця дала мені, вони живі тут. Отут у мене мені вдається. От, це я сусідці жовту зробила, уже теж другий рік їй. Це Наташі на лівий берег я посадила. Вроді там все нормально.
Ну, а тут у мене самшити дитячі, бачите, це дитячий садок у мене. Такі зовсім манесенькі, я їх там посадила, вони в тіньочки. Я думаю, що вони виростуть. Боюсь, зараз знову виключиться в мене телефон із-за такої жари. Ну, зараз я ще трішечки обійду. Оце у мене ростуть туї, які я посадила з живців, деякі вони вже з корінням, а деякі ще ні. Оце я ввечері заливаю їх повністю в ці ямочки воду, і так до ранку водичка в них стоїть. Так, оце в мене парничок маленький, тут ростуть огірки, які ми їмо. Це я землі набрала, перемішаю з піском, золою і перегноєм і добавлю в квіти. Оце росте червона рута. Бачите, вона вже квітує. Гарна. Так, трішки картошки, один рядок уже викопали. Буряки. Ну і оце мій город. Тут і часник, тут полуниця, тут і суниця, ото квітує суниця. І ось квіточка за нами ходить. Ось квітує і вже понав'язувалась, дивіться, скільки суничка. Часник теж росте, але його скоро будемо викопувати. От. Оце в мене була теплиця. Але коли не стало вже дітей, то ми її не накриваємо. Дуже дорого плівка, і вона рветься. От. Там цибуля росте, кабачата теж є. Ось що помидори, воно не дуже багато, але ось дивіться, і величенькі, і гарні. Такі, ну це мій город. Оце ось тут вчора така була ситуація. Викопала моркву два рядки, яка була біла. Зараз мені там совітують бурячки посадити, так в мене куча бурячків. Я не знаю, що я сюди посаджу. Ну, поки що нічого не вирішила. Ну, це такий город мій, така ділянка, такий будинок. Будинок не зовсім до кінця ми зробили, ну, вже як є, поки що так. Він утеплений, але оце сонячний бік, бачите, тріскається. От. Будинок нормальний, хватить всім. Будувався, щоб думали, всі будуть тут, і діти, і онуки.
Ой, і так далі. А тепер лишилась тільки онучка та я. Ну, це такий. Звичайно, було б гарно, я, якщо знайду відео, коли квітували півонії. У мене, бачите, скільки. Я забула, я їх считала, здається, 17 кущів. А скільки я ще ось насадила тут, у мене прийнялося 1, 2, 3, 3, 4. 4. І тут оце здоровий кущ, він гарний. І тут іще дві. Ось одну теж бачу. Цю бачу, і десь отут іще жук з'їв, ну там корінчик є. Десь отам. Так, може, моя тінь падає. Ну, не можу вже. Думаю, треба зняти. Зняти. Ось так, оце так я й живу. А, я не показала ще кое-що. Зараз. Оце у мене скільки камінців іще лишилося після альпійської гірки. Дивіться, тут я годую чужих котів, які приходять до мене. Один уже ходить більше 2 років, сірий, який сусідський, оце вони живуть отам. От я, коли не стало мого синочка Саші, він став ходити сюди, і я його стала годувати. Ну і так кожного дня. Ну і ще один прибився, теж ходить. Так, дивіться. І думаю, куди ж їх діть? Ну, сам собі режисер, сам собі дизайнер. А в мене тут доріжка зовсім уже, дивіться, чогось, чи цемент поганий, не знаю. Ну і ось була така труба. Я положила, підложку положила і оце наклала камінців. Але ж у мене ще багато їх. І оце, я думаю, ще й з цього боку таке зроблю. Але це буде вже коли не буде так жарко. І отут у мене росли отакі хризантеми високорослі. Багато кущів. І якось пару днів не дивилася, вони прям скрутились і пропали. Ну, майже пропали. Я їх вирвала просто, а там скільки хрущів. Ну, і я сюди насадила самшит. Самшит живцюватий і з корінням пересадила. У мене росло отам на тій господарчій зоні. Оце я хотіла Лілі, говорю, я відціля назрізаю собі і тут висажу. А вона каже, не зрізай, я тобі дам. І оце ж вона мені отут 3 я посадила, потім подобавляла. І оце так вони будуть рости. Потім я їх буду робити парканчиком, невисокі, дасть Бог здоров'я, і буде тут гарно. Оце я це хотіла розказати. Ну і що? Пішли? Тобі теж жарко, і мені жарко. Пішли вже до хати. Ну, от показала все. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Отак живуть пенсіонери, які лишилися і вдовою, і без дітей.
Отаке життя несправедливе, важке. Тільки дивишся на небо, а там нема нічого, тільки хмари.